Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. На дворі сонячно, дуже гарна весняна тепла погода. Ми вирішили вже вивести наших кізоньок на пасовище, щоб вони поласували зеленою молодою травичкою, так як вона вже в нас росте. Але, як ви могли помітити, вони в нас також постійно на дворі знаходяться, хоча і в загорожі, але не закриті в хліві. Звичайно, що їм хотілося поласувати молодою травою. В нас вже люди займаються культивацією городу та посадкою. Напишіть у коментарях, чи ви вже щось садили та яка погода у вас, тому що на Хмельниччині тепло, я б навіть сказала, що спекотно. Нарешті ми дочекались цього теплого сезону після низки холодних деньків. Я бажаю вам гарного перегляду, всього найкращого Божого благословення, мирного неба над головою нам усім, гарного весняного настрою. На, на, манюня. Вже петки хотіли. Песик попив, ви поп'єте. Хто так пив воду? Моя манюня, моя козулька малесенька. Даю перший пити манюні, бо Машка агресивна і вона забирає. Так, я йду Машці занесу. На. Ти хотіла пити? Машунь. Машунька, що ви пасетеся тут? Тут вже травичка зелена є. Тут теж познімали штори, тюлі, вже розвісила, аби було чистенько, тому що е, розкажу вам, яку велику дурницю я зробила. Я першопочатково купила, е, ну не я, а чоловік, але я йому сказала так зробити, купити невеликий карниз. І це було моєю великою помилкою, тому що е, штори і тюлі, ну тюлі насамперед, вони е, шириною три метри. Тобто вони виглядають на такому карнизі дуже дивно, дуже негарно. Ось. Тому ми вже разом з цим матеріалом замовили великі карнизи три метри і Згодом покажу вам, як це все буде виглядати. Думаю, що буде набагато краще, так як тут повністю і тут повністю е- стіни будуть закривати тюлі. Нам вже привезли матеріал, вагонка, метал для стелі, і також ми замовили карнизи. Все це нам обійшлося у дві з половиною тисячі гривень. Зараз дуже високі ціни в загальному на все, а особливо, якщо ви плануєте розпочинати будівництво, то необхідно мати чималий запас коштів. Саша зробив розмітку і буде прикріплювати метал, а згодом і вагонку. Ну і з самого ранку ми вже почали працювати, поснідали. Звичайно, Сашко прийшов з роботи, був трішки втомлений, але відпочивати не було коли. Я собі заздалегідь запланувала роботу на кухні. В мене передбачалося генеральне прибирання. Перед тим мені необхідно було помити посуд після сніданку. І я думаю, що у кожної жінки так, в голові повна каша, ти думаєш, що приготувати на обід, на вечерю, і таке, щоб було подовше, і необхідно зробити повну роботи, і, е, можливо, у когось інший темп, проте я роблю десять справ одночасно і хочу трішки позбутись від цієї поганої звички. Сьогодні сонячна, тепла погода, тому, як я вже говорила, закинула в прання тюлі, штори, як з кухні, так з наших кімнат, з спальні безпосередньо, і взялася за прибирання на поличках. Мені не подобалося, як стояв е, посудник, і він займав дуже багато простору, тому я вирішила його помістити біля плити, тому що завжди, коли накидаєш їжу або необхідно взяти якийсь посуд, проходиш е, два чи три кроки, це займає теж час, необхідно йти аж до другої поверхні, а так тут все буде близько і мені буде набагато простіше. В цей великий бокс я вирішила поскладати все необхідне для випічки. Тут у мене форми, також кондитерський мішок, форми для випікання бісквіту безпосередньо кругла та з серцем. Також у мене є квадратна, але туди не помістилася. Якщо чесно, вони коштували дорого, проте я їх майже не використовую. В мене на кухні є ось такий металевий стелаж, також вирішила все тут поскладати і ніяк не дійдуть руки до поличок. Я вигорнула все необхідне, як завжди у мене тисяча і одна банка.
І завжди знаходиться якийсь непотріб на цих поличках. Я все складаю, складаю, намагаюся, щоб все було мінімалістично. Проте раз в два місяці необхідно робити таке генеральне прибирання і розхламлення, щоб був мінімалізм, а все, чим я не користуюся, відкладаю. Власне, ось на цьому місці стояв посудник. Тепер там буде більш вільно і, звичайно, плитку необхідно було помити, тому що дуже багато забруднень на ній було. В цьому і мінус е, такого світлого кахелю. Все ретельно витираю. На обід я вирішила спекти свинину, додаю свої улюблені спеції, базилік, паприку, сіль, хмелі сунелі. Ну, а на десерт, як же ж без нього, я люблю солодке, як ви вже помітили, роблю млинці. В мене ще залишилося домашнє молоко, до кави його не додасиш, тому що воно вже два чи три дні стоїть. І зробила дуже смачні млинці з цього молока. Та паралельно в мене вариться картопляне пюре. Ну і, звичайно, ми не могли обійтися без салату. Цього разу в мене з пекінської капусти, консервованого горошка та моркви. Все це заправила оцтом та олією. І ось такий обід лакшері у нас вийшов. Якщо чесно, я вже на той момент дуже зморилася, але роботи ще було багато, мені необхідно було довести до ладу кухню. Підлога в нас дуже грязна, як в кухні, так і в вітальні, тому що зрозуміло, що з коридору увесь пил йде в ці кімнати, і, звичайно, що ми ходимо взуті. Я лише вирішила позамітати. Також змінити необхідно було покривало на диван. Просто гляньте, як класно все це виглядає. Підлога в дуже жахливому стані. Я вже чекаю, не дочекаюсь, коли закінчаться всі ці ремонтні роботи. Так, покажу вам обстановку, яка зараз відбувається на кухні, тільки не дивіться на підлогу, тому що я просто позамітала. Так як в нас зараз ремонтні роботи, то, звичайно, що мити підлогу немає сенсу. Щоб в мене було більше місця на кухні, я посудник з цього місця, хто пам'ятає завжди, де він стояв, переклала сюди. Звичайно, я хотіла би набагато більшу стільницю.
Але маємо те, що маємо. Я думаю, що тут буде ідеальне місце для цього посуду, тому що е, коли мені необхідна велика площа, то е, робити якісь пироги, е, чи будь-що нарізати, формувати випічку, то я йду все переношу на стіл у вітальню. Це трішки займає часу, необхідно ходити туди-сюди. Загалом, я думаю, що цієї поверхні мені повністю вистачить. Тепер вона буде повністю вільна і не заставлена абсолютно нічим. Тут в нас все по-старому висить. Тут також необхідно буде навести лад з цими приправами. І вже зняла штори, тюль, аби випрати. Далі буду займатися вікнами, аби вимити, також привести до ладу, тому що вони вже дуже брудні. І покажу, як я тут все поскладала. В цьому кошику в мене лотки різноманітні. Далі тут е, кришки я зберігаю, е, каструлі, різноманітні мисочки. Тут також каструлька і е, усіляки для випічки. Далі. Тут в мене олія, консерви і чай, приправи для випічки і для звичайні приправи до страв. Далі, тут я також все прибрала. У мене тут е, дощечки, підноси, е, прибори. Я ось так складаю. Хочу купити собі магніт для ножів на стіну, щоб причепити. Хлібниця моя. Тут рушнички, прихватки, духовка. Е, як завжди, я тут нічого не змінювала, крупи. Ну і зверху тут все для випічки, я вже показувала, крупи, тут блендер, міксер і для е, помолу кави. Тут, як завжди, в мене сушиться посуд. Також я прибрала ось цю частину. Взуття в нас поки що знаходиться тут, так як в нас е, ремонт в коридорі. І е, поміняла покривало на диван, тому що в спальні воно закоротке, і вирішила, що буду використовувати його для дивану. Вже випрала, дуже гарно виглядає в такому патріотичному стилі. Цю сторону також необхідно буде прибрати, але це вже згодом, тому що наразі немає куди це все дівати. Ось. Ну і поки ось так. Головне, що чисто візуально в вітальні прибрала і на кухні все повимивала. Це мені було найголовніше. Зайнятися хоча б цим.
Друзі, хочу всім подякувати за перегляд цього відео. Якщо вам не важко, будь ласка, поставте вашу вподобайку та будь-який коментар, адже це допоможе просувати мій канал. На все добре, па-па!